Привіт! Алгоритм розслаблення ввечері. Дуже простий, зрозумілий, швидкий. А, я спробую вкластись приблизно в хвилин десять. А, ляж на опору, на килимок або на щось іще. І що ми зараз зробимо? Ми зараз, я сподіваюсь, мене видно, збалансуємо таз, а, плечі, голову та центральну вісь тіла. Добре. Пропоную тобі лягти зручно та зробити декілька плавних, спокійних вдохів та видохів через ніс. І просто дозволь собі відчути, як зараз розподілена вага між твоїми ногами, тазу, лопатками. Наскільки симетрично доторкається до опори тіло зліва та справа. Добре. Добре. Можеш прикрити очі, можеш залишити очі відкритими. Якщо очі прикриті, тоді... Якщо очі відкриті, тоді розфокусуй свій зір і зроби його панорамним. Постав свої стопи ближче до тазу. Добре. Стопи паралельно, ноги паралельно. І поклади одну руку собі на живіт, а іншу руку поклади собі на груди. Так, наче кладеш руки на поверхню води в морі чи в океані. Тобто на цю поверхню ні надавити, але одночасно з цим Руки можуть бути повністю наче з'єднані з місцями соприкосновення з корпусом. Добре. Добре. І тепер частина уваги в стопи, частина уваги в таз. На вдосі від, е, стопи опираються в опору, і копчик м'яко припідіймається. Поперек притискається до опори. Видох. Копчик кладеться на опору, а поперек трошки вигинається. Вдох. Поперек притискається, копчик припідіймається і разом з колінами трошки рухається вгору. Видох. Зворотній рух. Копчик опускається, а поперек припідіймається. І так повтори ще принаймні три-п'ять разів в твоєму ритмі вдоху і видоху. Вдох. Поперек скругляється, копчик підіймається. Видох. Зворотній рух. Тут амплітуда не важлива, а важлива синхронізація руху та дихання. Добре. Добре. Після чергового видоху. Добре. Після чергового видоху а, м'яко припідніми, а, уприся в стопи, припідніми таз і руки свої поклади за головою. Витягнуті руки. Якщо руки не опускаються, ну не доторкаються прям кистями рук на опору, тоді залиш їх в такому положенні, в якому комфортно, або можеш покласти руки ширше, щоб все ж таки руки лежали. А якщо за головою вони лежать, тоді хай лягають. При цьому шия вільно не затиснута. Добре, і опусти поперек. Наскільки симетрично розподілено розслаблення в верхній частині тіла зліва та справа? І наскільки симетрично права та ліва рука доторкаються до опори?
Просто дозволь собі це відчути. Добре. І можеш також випрямити коліна, випрямити ноги. І м'яко п'ятками потягнутися ще далі. Добре. І зараз трохи покрутимо стопами. Значить, стопи просто роблять кола. Можна в одному напрямку, в однаковому напрямку, можна в різних напрямках. Амплітуда не важлива, а важливо те, що щоб рух був плавний. І просто дозволь собі відчути. А де в тілі передається імпульс та натяжіння руху в стопах. І спробуй змінити рух твоїх стоп. І так само продовжуй спостерігати за збільшенням плавності, розслаблення в твоїх ногах, тазу, животі, спині. Плечі також можуть бути розслаблені, поки ти продовжуєш виконувати цей круговий рух стопами. І ти можеш відчути, а чи рухається таз та лопатки і потилиця під час руху стопами вгору та вниз. Просто дозволь собі це відчути. І дозволь собі відмітити, що як тільки ти ще більше помічаєш поєднаних рухів <laughs> через Наче ланцюжки. То тим більше ти занурюєшся у відчуття тіла та у відчуття ще більшого балансування та розслаблення. І поступово дозволь собі зменшити амплітуду цих кругових рухів стопами. І в якийсь момент, коли ти відчуєш, що вже достатньо, тоді повністю зупини цей рух, поверни руки в вихідне положення, коли руки трошки приблизно під кутом тридцять-сорок п'ять градусів від тіла, і руки, долоні повернуті догори. Можеш дозволити собі спробувати. Проверни долоні вниз до опори і вгору до стелі або до неба. І дозволь собі відмітити, а як в різних положеннях рук себе відчуваю, як поводять себе плечі. І ти можеш дозволити собі відмітити, що коли долоні повернуті догори, тоді плечі також розгорнуті і розслаблені. Добре. І дозволь собі зараз відмітити, а як змінився розподіл ваги між стопами, колінами, в тазу, попереку, руках, лопатках і як змінився, як змінилось відчуття ваги, якою голова давить в опору. І одночасно з цим дозволь собі відмітити, а як змінилося дихання, і як змінився твій внутрішній стан порівняно з тим, як це було до цього. Просто інтуїтивно, або, може, у вигляді якихось образів, запахів, звуків, кольорів. Чайка полетіла. <laughs> Добре. І Добре. В якийсь момент, коли ти відчуєш, що вже достатньо, ти можеш поставити знову стопи ближче до тазу, перевернутися на будь-який бік, на той бік, на який зараз більш хочеться. Зробити декілька вдохів-видохів на боку. Почекати, поки ти будеш готовий чи готова піднятися. І тоді за допомогою рук припідіймись, щоб спочатку сісти. Зроби ще вдох та видох. Потім на зігнутих ногах, точніше, <laughs> на зігнутих, на зігнутих колінах, просто звисни. При цьому плечі не затискають шию, шия витягнута. І тоді потім, як наче а, росток, который утром, зранку, під час сонця, того, як сонце на нього світить, підіймається. І так само, з таким образом, ти можеш плавно припіднятись та випрямитись. І повторити це в своєму ритмі ще декілька разів. А... І потім, після декількох разів, коли ти поприпіді... попускаєшся, попідіймаєшся, просто потім стань та відчуй, порівняй. А як зараз змінився розподіл ваги між твоїми стопами, наскільки вертикальна лінія в тазу, права та ліва частина тазу, наскільки вони <laughs> вертикальна, горизонтальні осі, наскільки в одній горизонтальній осі плечі, наскільки однакова відстань між вухами та плечима справа та зліва. Як рухається дихання. Ось. На цьому все. Бажаю тобі доброго відпочинку. На все добре. Дякую.